Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ось вирішив трошки зайнятися тракторцем. Будемо пере... робити переобладнання. А, а саме будемо переобладнувати, замінимо на, е, з механічного датчика на електричний. Що мене до цього спонукало зробити? Двічі, двічі чуть не привів двигуна до, до, до його ремонту. Шланг лопав, масло витікало. Це раз таке було, потім думаю, ну зроблю. Потім знов те саме, хоч і шланг що стоїть новий, але він тут пересихає в цьому місці, на цьому з'єднанні. І який він би не був якісний, йому приходить час. І тому вирішив я його замінити, це все на електричне. Звісно, ми, ми привикли до цього механічного, щоб все показувало механічно, але коли попрацюєш на імпортній техніці, де нема цього, механічно стоїть одна єдина лампочка на аварійний тиск масла. Але я поставлю не тільки лампочку, я поставлю від шостої моделі показчика і його датчики всі. І буду виточив такого переходника. Потім брав з гільзи з підкачки, взяв, одрізав, взяв оці кріплення. І вони мені якраз сюди хорошо підходять. І от одне так наживив, зробив на гайці таку фазочку, щоб там хорошо заварити. І сюди воно хорошо у нас вкрутиться. Гайка на, на чотирнадцять, шаг півтора різьби. Отак воно буде. Ми це все обваримо. Так само зробимо сюди теж гайку ще одну ставимо, сюди гайку ще одну ставимо і обварюємо. Ну, ми потім все це зараз треба зварити, і я думаю, вам його показати. Ну, ось такі в нас вийшли гайки. На їхню, на рахунок їх щільності не знаю, робота покаже. А ось такі у нас вийшли гайки, ось так у нас вийшло. Зараз зберу, покажу. Ну ось так ми його сюди поставили. Ось так. Якщо знімати паливно, ну, будемо знімати. Три, три кільця алюмінієві замінимо, ну нічого. Тому от такий у нас, таке у нас переобладнання. Кінцевого результату не покажу, бо треба заводити проводку, кинути і заводити, наче нема такої потреби. Коли це все зроблю, я обов'язково вам його покажу. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте, коментуйте.
Всім миру і добра. Пока.